Любімі мої, сьогодні у нас фінальний день, п'ятий нашого інтенсиву «Мені можна». П'ятий день називається «Мрія». Да? За чотири дні ви пройшли шлях. День перший ви дозволили собі хотіти, в другому дні ви показали свої стандарти, третій день він став вашим рятівником, і в четвертий ви попросили чесно і отримали. Сьогодні у нас фінал. Сьогодні він виконає вашу мрію. Да? І е, яка у нас механіка? Дивіться, мрія – це не про гроші, мрія – це про ваші бажання. І дивіться глибше, да? Кожен чоловік хоче бути тим, хто виконує мрії. Не просто дає гроші, не просто купує речі, а тим, хто робить вас щасливою. Да? Кожна жінка ділиться мрією. Вона дає йому найбільший подарунок, можливість стати її героєм. І чому це працює? Тому що мрія – це дуже інтимно. Коли ви говорите «я мрію про це», ви відкриваєтесь, да? Ви показуєте, що вам важливо, що вас надихає, що робить вас щасливою. І він думає, я можу це дати, я можу бути тим, хто це здійснить. І е, який ключ? Ви не просите мрію, ви ділитесь нею, да? Тому що прохання – це трохи й тиск, да? А мрія – це таке натхнення. І він відчуває, що мусить. А, верніше, він не відчуває, що він мусить, він відчуває, що він хоче. Тому що здійснити чиюсь мрію – це справді кайф. І ще одне. Мрія не обов'язково коштує дорого. Да? Мрія – це те, що для вас важливо. Це може бути поїздка, може бути річ, може бути якийсь досвід. Головне, що це ваше справжнє бажання. Отже, і є у нас, я верніше вам даю три способи ділитися мрією. Їх насправді набагато більше. Перший спосіб – це мрія вголос. Да? Суть яка? Ви просто ділитесь тим, про що мрієте, да? Без прохання, без очікувань, дуже щиро. І чому це працює? Тому що ви не тиснете. Ви відкриваєтесь, і він сам бачить цю можливість. А яка формула? Ви говорите, знаєш, я давно мрію, і щось говорите про що. Далі ви щиро ділитесь, без прохання, і він сам вам пропонує.
А, другий спосіб – це разом до мрії. Да? Суть. Ви обговорюєте вашу мрію разом, як спільний план. Да? Тобто і він стає частиною цього. І чому це працює? Тому що це не чується як «дай мені». Це «давай разом». Да? І е, він відчуває себе партнером, не банкоматом. Да? І яка формула? От ви говорите, давай колись обговорюєте разом, і він, наприклад, бере ініціативу, да? І ви це робите. І третій спосіб – це пряме бажання. От е, ви чесно говорите, що ви хочете, да? Прямо без гри, е, з повагою до його вибору. І чому це знову ж таки екологічно? Тому що він знає, чого ви хочете. І він може вирішити сам, немає маніпуляцій жодних. І яка формула? От ви говорите, я хочу, і далі це моя мрія. Тобто це буде чесно, і ви даєте йому простір вирішити, даєте йому простір вирішити. І ви приймаєте його рішення. І приклади я вам даю, да? По першому способу мрія вголос, да? Я вам даю по три приклади. Ну, наприклад, ви сидите разом, розмовляєте, і ви говорите, ти знаєш, я давно мріяла побачити море взимку, коли пусто, тихо, просто сидіти з кавою і дивитися на хвилі. Да? І він говорить, гарна картинка. І ви, так, колись обов'язково поїду. І він, а давай поїдемо на вихідні. І ви, серйозно? Ти б хотів? І він, так, звичайно. І ви, ой, це було б неймовірно. Далі, наступне. Ви гуляєте, проходите повз якусь вітрину, і ви зупиняєтесь і дивитесь. І говорите, бачиш цю сумку? Я вже на неї рік дивлюся. Щось в ній є. Я не знаю, просто мрію. І він говорить, гарно, да? І ви говорите, так, колись накопичу. І йдете далі. І він, давай зайдемо. І ви говорите, просто подивитися, він говорить, ну, поміряй її. І ви приміряєте, да? І він говорить, бери. І ви, що, серйозно? І він, да, вона твоя. І ви, я навіть не знаю, що сказати. Дякую. Угу. А, далі приклад, да? А, коли ви говорите, знаєш, що я ніколи не робила? І ви говорите, Не літала на повітряній кулі. З дитинства мрію. Угу. Це здається мені таким магічним. Да? І він серйозно, ніколи? І ви говорите, ніколи. Все якось не складалось. Да? І він говорить, ну треба виправити. Да? І ви говорите, колись. А він говорить, та ні, серйозно, давай я організую. І ви говорите, ти б це зробив? Mm, да. А другий спосіб – разом до мрії. Отже, перший приклад. Ви говорите, слухай, давай колись разом поїдемо в Італію. Я так мрію побачити Рим. Ти там був? І він, ні, теж хотів. І ви говорите, уявляєш, колізей, паста, вино, було б круто. Да? І він, наприклад, говорить, ну давай на весну. І ви говорите, серйозно? Ти хочеш? Угу. І от він вам говорить, да, давай, погнали. І я погуглю квитки, да? І це. І ви говорите, це буде найкраща поїздка. Далі. Ви говорите, я хочу нарешті нормальний телефон, мій вже помирає. Допоможеш вибрати? І він говорить, да, давай, а який ти хочеш? І ви говорите, не знаю, я дивлюсь на айфон, але трохи дорого. І він каже, а ну покажи який, да? І ви дивитесь разом. І він говорить, цей нормальний, давай візьмемо. А ви говорите, разом? І він говорить, ну я візьму, нехай це буде мій подарунок. Да? І ви говорите, ти найкращий, серйозно. Угу. Далі, наприклад, у вас переписка, да? І е, ви пишете, ой, слухай, я так давно хочу на курси фотографії, така моя мрія з дитинства. Як думаєш, варто? А він, наприклад, вам говорить, ну, о, якщо хочеш, звісно, варто, да? І ви говорите, ой, там двісті євро дорого, але так хочеться. І він, ну, записуйся, я покрию. І ви говорите, що? Серйозно? Угу. І він, да, я хочу, щоб ти робила те, що ти любиш. Да? І ви говорите, ти неймовірний, дякую тобі. І наступний спосіб – це пряме бажання. Да? От е, даю вам також три приклади. От ви говорите, слухай, я хочу тобі чесно сказати, я мрію про Apple Watch дуже давно, це моя мрія. А якщо колись захочеш зробити мені подарунок, я буду щаслива. Да? І він говорить, на день народження? А ви говорите, ну, а чи просто так, коли захочеш, але без тиску. І він, добре, я запам'ятав. І через якийсь там час він вам його подарує. А, наступний приклад, да? Наприклад, перед святом ви говорите, ти питав, що подарувати мені на день народження? Я хочу сказати чесно, я мрію про хороший парфюм. І говорите назву. І кажете, це моя мрія вже рік. І він каже, окей, зрозумів, да? І ви говорите, дякую, що питаєш, мені важливо.
Далі, наступний приклад. Да? Ви говорите, ти знаєш, що я хочу? Я хочу поїхати з тобою кудись. Просто вдвох. Море, тиша і ми. Це моя мрія зараз. Да? І він говорить, а, мені теж цього не вистачає. І ви, давай зробимо це. Це дуже важливо для мене. І він вам говорить, давай я все організую. І ви говорите, я щаслива. Дивіться, і що важливо, мрія – це не ціна, мрія – це не про цінник. Мрія може коштувати або п'ятдесят, а хоч навіть п'ятсот євро. Це може бути річ, це може бути поїздка, це може бути якийсь досвід. Головне, що це ваше справжнє бажання. Да? Не вигадуйте якусь дорогу мрію, щоб отримати більше від нього. Поділитися, поділіться з тим, що ви справді хочете. Тому, дивіться, тому що коли це справжнє, то він це відчує. І а, коли він це здійснює, ви обоє будете щасливі, да? І він дійсно буде вашим героєм, тому що ви отримаєте те, про що ви мріяли. І яке тут правило? Дивіться, як правильно робити. Е, перше, діліться е, справжнім, тому що мрія має бути ваша невигадана. Робіть це без тиску. Колись, якщо захоче, коли зможеш. Далі, дайте йому простір. Він сам вирішить, коли і як. Далі, приймайте з вдячністю. Коли здійсниться, покажіть, що це дуже важливо для вас. Далі, будьте щирою, тому що фальш відчувається. Що не потрібно робити? Не потрібно вигадувати. Не потрібно, я хочу Біркін за десять косарей, якщо навіть це не ваша справжня мрія. Не потрібно тиснути. Ну коли вже? Ти обіцяв. Не маніпулюйте. Якщо ти мене любиш, далі не применшуйте. Та ні, це якась дурниця, коли він вам е, пропонує. Да? Далі, якщо він зараз не може, да? Дивіться, мрія – це не вимога, це бажання. Якщо він каже, зараз не можу, це окей. А ваша відповідь, я розумію, колись, да? Без образ, без тиску. Да? Е, мрія, вона ж не зникає, вона чекає свого часу. І коли він зможе, він загадає. Далі, завдання п'ятого дня. Ваша місія сьогодні – поділіться з ним своєю мрією і дозвольте їй здійснитися. Ваш план. Згадайте, про що ви насправді мрієте. Далі, виберіть спосіб. Мрія вголос, разом чи прямо. Далі, поділіться щиро і без тиску. Далі, дайте простір, він сам вирішить. Наступне, прийміть з вдячністю, покажіть, що це дуже важливо. І шосте, звичайно, напишіть нам в чат, що відбулося.
Отже, в фіналі е, інтенсиву, що я вам хочу сказати. Е, дивіться, ми пройшли п'ять днів, п'ять кроків. Перший день ви дозволили собі хотіти, другий день ви показали свої стандарти, третій день ви дозволили бути йому своїм рятівником, е, четвертий день ви попросили чесно, і п'ятий ви поділилися своєю мрією. Що змінилося? Насправді змінився не він, а ви. Тому що ви більше не та, яка каже, ні, мені нічого не треба. Ви та, яка знає, чого хоче, яка вміє приймати, яка дозволяє себе любити. І це найбільша ваша трансформація. Вам можна, вам можна, вам можна хотіти, вам можна просити, вам можна приймати, вам можна мріяти, вам можна все. І це не соромно, це не про використовувати, це не про бути меркантильною, це про бути жінкою, да? Яка знає свою цінність, яка дозволяє чоловікові бути чоловіком. Тому я вас вітаю, ви пройшли цей шлях. А тепер застосовуйте і живіть так, отримайте те, що ви заслуговуєте, тому що вам можна. А я вас цілую, люблю і обіймаю.